Я сьогодні мав їхати туди. Вчора я перезвонив цих, дозвонився до свого командира роти Жака. Він по інтернеті можете знайти, він дивиться 72 чоловіки світом і поранених, і різних. Він сказав мені такі слова, даю вам дослівно. Льова, дорогенький мій Льова, сюди не можна чого їхати. Тут повний, вибачайте, не дуже казав. Там війна йде, ви розумієте, що війна? Ви сидите, вас ніколи не зачепила війна. Мене зачепило, з моєї роти залишилось 4 чоловіки.
Скільки було?
100 чоловік. 100! 100 чоловік з мого батальйону взяв в полоні.
І воюють захисники України не із власним народом, в якого нізвідки взялися установки «Град» і «Смерч».
Це один снаряд 300 мм калібру, реактивний снаряд, який покриває площу 400 на 600 метрів. Він може бути осколочно-фугасним, коли осколки пробивають будь-яку броню, окрім надзвичайно важко броньованих танків, вглиб любого укриття, бліндажу проникають не менше ніж на 1,5 метра. І це може бути напалмовий снаряд, який спалює все живе на площі 400-600 метрів. Це тільки один снаряд. Повного залпу вистачає на те, щоб перетворити 70 гектарів в море вогню. І сьогодні наших бійців обстріляли ці залпові установки.
Фракція ВО «Свобода» в Тернопільській облраді ініціювала голосування за звернення до президента України щодо негайного запровадження в зоні проведення антитерористичної операції воєнного стану. Після обговорення і внесення низки поправок до запропонованого проекту звернення депутати Тернопільської облради проголосували за.
За 73, проти 0, утримався 1, не голосувало 0. Рішення прийнято. Ми відправимо і в РНБО, і президенту, як Верховному головнокомандувачу, і в Верховну Раду.
Негайне введення воєнного стану у зоні бойових дій на Донбасі дозволить, вважає більшість у сесійній залі, змобілізувати усі ресурси країни від економічних, технічних і до людських задля спільної мети – вибити з української землі російських окупантів.
Дякую.